Так, всім привітики. Знову я, знову розбір нового чергового тижня. І цей тиждень також закривається в мене в мінус. А саме в мінус два відсотки. І зараз будемо розбирати позиції. Стосовно дашборду, не орієнтуйтесь на цей дашборд, тому що він не зовсім коректно працює. Потрібно орієнтуватись на термінал останні сім днів. Ось мої позиції, які я виконував. А, так, мінус два відсотки у мене за цей тиждень. Поговоримо сьогодні про позиції, які я виконував, і поговоримо про ось таку річ, що скільки часу займаєшся, плюс-мінус хорошого результату немає. І типу, ну ось, ось таке написав мені мій друг в Телеграм. На цю тему трішки в кінці обговоримо. Отож, поїхали. Найбільш невдалий актив цього тижня – це АУД, австралійський долар, тому що на ньому виконувалося три позиції, дві з яких вже закрились в мінус, та третя позиція я відкрив її в п'ятницю. Отож, почнемо. Ідея була досить проста, насправді. Єдиний мінус – це, напевно, те, що ціна знаходиться тривалий час в консолідації, і, можливо, саме це і стало, скажімо так, помилкою. Але, тим не менш, тижневий таймфрейм, я бачу дефіцит покупок, ціна починає змінювати свій лонговий order flow на шортовий order flow, з'являються перші такі тижневі неефективності ведмежі. Отож, ми маємо зняття рейду, зняття ліквідності, закріплення S N R. Я очікував, що даний low буде оновлюватись цього тижня. Ми затестили даний блок, перекрили імбаланс, утворили після взаємодії з тижневим блоком, утворили денний імбаланс, який виступав для мене точкою опори, отримав хороше ведмеже поглинання попереднього бичого пінбару, і для мене ідея залишалася простою: оновити даний low або ж цей відповідний low. Я працював після чотиригодинного підтвердження на реакцію на денний імбаланс. Ми маємо цей чотиригодинний імбаланс, заходив я ось тут. Пам'ятаю, зайти мені не вийшло, так як я відмічав, тому що це було рівно на новинах. Я вже не пам'ятаю, які там були новини по австралійському долару, чи по... А, це були новини, по-моєму, по ен еф пі, які фактично не були випущені, але в терміналі вони рахувалися як червоні новини, тому я не хотів грати з правилами, я просто почекав, поки пройде п'ятихвилинне вікно.
Зайшов маркетом ось тут. Закрився по стопу, і ось цей перезахід уже наступного дня, чи через день, навіть я не пригадую, цей захід був швидше за все технічно, він був по правилам, але я, аналізуючи свою дискретну торгівлю, свій дискретний підхід, розумію, що це було просто бажання відбити попередній лос, і це було бажання, навіть не так, було два моменти. Перший момент – це страх пропустити даний рух після мого пересвіпа ліквід, після мого пересвіпа стопа. Це було перший страх пропустити рух. Друге, це було жадність, яка пов'язана з тим, що мені подобався R R з відповідної точки входу, це один до трьох R R. Я розумів, що класно, типу, я перекрив і свій стоп, і зароблю зверху. Але маємо те, що маємо. Закрився я по двом стопам. І потім я вже в чаті, коли переписувався з друзями, то я казав, що в принципі ось моя безпечна точка, і ідеально було б заходити від даного фракталу і ставити стоп сюди. Але я так не зробив, тому що вже зловив стоп і вже не хотів перезаходити ще раз. Тим не менш, третю позицію я виконував по австралійському долару і пізніше про неї поговоримо. Тобто ось такі два стопа, мінус два відсотки були зафіксовані. Наступна позиція, це була позиція по B T C. Вона закрилася по тейку, це перший тейк за довший час, і він був по крипті. Я за рік виконав тільки три позиції по крипті. Дві по ефіру, одна стоп, одна тейк, і ось третя позиція по біткоїну в тейк. В принципі, та ж сама схожа ситуація, як австралійський долар, зміна лонгового order flow на шортовий order flow, можливо, він тут більш чітко виражений, ніж на австралійському долару. Формування weekly S N R, три D P паттерн, ціна після реакції на даний блок не оновлює хай, а продовжує свій низхідний рух, закріплюється тижневим S N R після закриття даної свічі. Ось мій тижневий S N R. Ось денна точка опори, яка була використана мною як point of interest. І відповідно я чекаю, що від даного імбалансу ціна опуститься до даних фракталів і оновить відповідний фрактал. чотири години підтвердження. Все, що мені потрібно для відкриття позиції. Подобається те, як ціна після свого основного руху робить таку корекцію. Тобто по всім канонам, та, у нас розширення відбувається швидко, а корекція тривала, триває довший час. І після чотирьохгодинного підтвердження заходжу в позицію. Знову ж таки, ціна отримує після мого входу хорошу реакцію, але повертається в точку входу.
Нічого проти себе я тут не бачу. Та, ми перекриваємо якісь тут імбаланси, але жодного бекграунду я для себе в цьому русі не бачу, тому не було тут сенсу закривати позицію без убиток, та й взагалі я рідко закриваю позицію без убиток. На NASDAQ я хотів закрити позицію по безубитку цього тижня, але мені там не дали можливість. Зараз поговоримо про нього також. І ціна отримає ось таке хороше продовження відповідно всього шортового order flow. Зафіксував два R R, помилився з лотажем, тому заходив першу позицію, другу позицію разом на один відсоток ризику і зафіксував один до двох рівно. По біткоїну все. Наступний трейд євро, канадський долар. Теж ситуація була проста. І теж зафіксував стоп. Зміна на шортовий наратив на тижневому таймфреймі. У мене таке враження, я дивлюся <laughs> ті самі трейди просто з інакшими тікерами. Денна точка опори в вигляді цього ордер блоку, цього S N R. І я розумію, що після такої реакції, швидше за все, я отримаю оновлення шортової структури і похід за цією точкою. Після реакції на денну точку опори я отримую чотири години підтвердження, чотири години S N R. На корекції по прийнятному для мене R R я заходжу, отримую короткострокову реакцію, тим не менш, мене вибиває в стоп. За цим пулом ліквідності ми прийшли. В цей день, коли євро, канадський долар різко ріс, євро U S D також показував ріст. Дуже багато хто по чатам, я бачив, закривав take profit. Але тим не менш я торгую євро-канадський долар в моменті, тому мені саме цікаво те, що відбувається на цьому графіку, і я не хочу переплутувати між собою ці крос-пари. Зловив стоп-лосс, в принципі, все по ньому. <clears throat> І наступне, ага, наступне це дві позиції, які ще відпрацьовують. Так, якусь одну позицію, походу, пропустив, але я не розумію, чому. Так, е, ага, NASDAQ. Я не вніс з журналу NASDAQ, тоді давайте його розберемо окремо. NASDAQ, NASDAQ. Е, NASDAQ мене дуже сильно, скажімо так, підмахав. Знову ж таки, агресивний order flow, і, в принципі, здається, його має торгувати дуже легко, але не так все легко, як здається, на перший погляд. Враховуючи, напевно, макроекономіку, тим не менш, на що я орієнтувався, це тижнева точка опори, різкий пролив вниз, на що я очікую різкий розворот вверх.
Після реакції на денний, на тижневий е, блок я отримую денне підтвердження і заходжу в позицію. Заходив я в позицію від даного пінбару, тому що по лотажу мені не вийшло зайти від імбалансу з відсотком, одним відсотком двісті п'ятдесят доларів. У мене там вийшло триста три долари. Я для того, щоб не робити більше ризик, я просто зайшов нижче по одному проценту ризику. Зафіксував стоп-лосс. Тут у нас, до речі, S M T по S and P п'ятсот. Тут я зловив стоп-лосс, а S and P п'ятсот лой не оновив. Не виключаю варіант, що фактично ми можемо отримати після мого зняття стопа вихід вище. Але, знову ж таки, вихід вище буде розглядатись тільки тоді, коли ми отримаємо закріплення зверху цієї структурної точки, а до того часу, в принципі, нічого не хочеться виконувати, тому що ми можемо від будь-якої неефективності отримати реакцію знову вниз. Тим більше зараз там цей шатдаун закінчився, знову там, напевно, будуть якісь нові макроекономічні показники, які будуть впливати на NASDAQ, плюс там свої історії з Nvidia. Тому побачимо, як воно все буде відпрацьовувати по NASDAQ ось такий стоп-лосс. І давайте перейдемо до позицій, які ще в відпрацюванні. Це A U D C A D. Я за A U D C A D дуже довго слідкував. Так, знову ж таки, не додав чомусь я тут. А, ні, все є. Все є тижневий, денний, денний і чотирьохгодинні таймфрейми. Це денний, тижневий. Тижневий таймфрейм, девіація знизу, є потенціал руху ціни вище до девіації зверху. В цій тривалій консолідації я шукав можливість для входу в позицію. Тобто я розумію, що в мене тут є е, брейкер-блок, який фактично показував зразу реакцію, і ціна не могла його пробити, потім ціна пробиває, і він вже виступає як точкою опори для руху ціни вище. Але в цій проторговці мені було складно знайти хорошу точку входу. Ось як це виглядає на денному таймфреймі. Ми тут отримали таку незрозумілу консолідацію, кілька тестів, потім цей volume imbalance. І тут подивіться, скільки днів ціна біля нього терлась. Тобто я хотів від цього volume imbalance, розриву між свічками, Знайти лонг, заходити одразу від volume imbalance, ставити стоп сюди і take сюди не хотілося, тому що непонятний R R, і я не хот... я не знав, чи все-таки цей volume imbalance покаже мені відповідну реакцію. Але нарешті, коли дана структура шортова перетворилася в лонгову, я вирішив заходити в позицію і ставив стоп сюди. Зараз скажу один цікавий момент, до речі, по цьому активу, ну, по конкретно цій ситуації. Нарешті, коли ми змінили шортовий order flow на лонговий, я зайшов в позицію і на графіку, якщо ми глянемо, так, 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 графік я закрив. Давайте повернемо його. На графіку A U D C A D у мене ось за ось цим фітілем ставився стоп на графіку, конкретно на TradingView. А на терміналі, ось ви можете побачити, я не орієнтуюсь на TradingView, я орієнтуюсь на MatchTrader. Я ставив стоп за даний фітіль. Ціна мене тут не вибила, а ось тут ціна мене вибила. Тому якби ще залишаюся в позиції. Побачимо, як він працює, враховуючи те, що ми отримали цих чотири години S N R, ось даний S N R. Тому є потенціал руху вище, побачимо, як позиції закриються. Позиція закриється. І так, останній трейд, який будемо розбирати, і потім вже перейдемо до того психологічного блоку, про який я говорив, це A U D U S D. Та ж сама торгова ідея, яку я говорив в попередньому трейді. Тобто в мене є місячний блок, в мене є зняття фракталу, тижневий S N R, перекриття імбалансу, тест даного блоку. Після тесту даного блоку чотири години, е, так, перепрошую, тижневого блоку. Після тижневого блоку ціна отримує денне підтвердження, денний S N R. Я розумію, що от в мене є dealing range мій, і всередині цього dealing range при тесті преміуму із взаємодії з цим фракталом ціна може отримати реакцію. Після ось такого хорошого денного закриття я приймаю рішення подивитися все-таки, чи зможу я перезайти. Я отримаю, точніше, дане денне закріплення, воно було чотири години підтвердженням для входу. чотири години S N R, реакція на S N R, знову падіння, тут я заходив маркетом. Тейк сюди, але давайте глянемо на те, як ціна зараз себе показує. Тобто ось наша денна свіча, вона приходить в денний імбаланс з протилежної сторони, але для мене особисто в цьому даному імбалансі жодного бекграунду немає, він не взаємодіє з жодними фракталами. Тут у нас залишається ліквідність, тому, знову ж таки, я не приймаю рішення закривати позицію без убиток, буду продовжувати її утримувати. Ось так вона зараз виглядає на денному на чотиригодинному таймфреймі. Ось, тому побачимо, як ціна себе покаже. Тобто, фактично, в мене виходить A U D C A D я лонгую, а A U D U S D я шортю. Е, тому цікаво, що буде з канадським доларом цього тижня. Цікаво, що буде саме з U S D цього тижня. Побачимо, як ціна покаже себе. І все, давайте тоді перейдемо до ось цього питаннячка, такого, скажімо так, для когось болючого, для когось не зовсім болючого. Чи не посіщають, чи не відвідують, чи немає в мене думок про те, що стільки часу, умовно кажучи, займається, але плюс-мінус хорошого результату немає. Е, треба собі задати питання про те, чи трейдинг – це єдина річ, якою ви хочете займатися в житті. І якщо це питання, це відповідь так, це єдина річ, то вам, напевно, буде дуже складно, з великою ймовірністю вам буде дуже складно, і по помилці вижившого, можливо, ви будете якраз таки тим одним-одним відсотком, ну, умовним одним відсотком, який доб'ється хороших результатів, і трейдинг це таки буде залишатися єдиною вашою професією, яким, чим ви займаєтеся. В моєму уявленні це зовсім не так. Трейдинг – це не єдине, чим я хочу займатися. Є речі, які хочу займатися, які можуть приносити мені дохід поміж трейдинг, окрім трейдингу. Тому мене не викликають, в мене в голові не появляються думки про те, що типу треба це лишати, тому що немає результату і так далі. Ні, це така хороша можливість додаткового заробітку, який потім потенційно може стати основним заробітком. Але є одне але. Про це писав Грег Маккеон в есенціалізмі, я не пам'ятаю, як цей принцип називається, але це полягає в тому, що ви можете вкладати дуже багато свого часу, ресурсу, енергії, грошей і так далі, уваги своєї в напрямок, який завідомо вам нічого не принесе хорошого, але через те, що ви вже стільки часу в це вклали, вам шкода від цього відмовитись, це закинути і забути, і почати щось інше з чистого листа. Я це прекрасно розумію, тому що десь, можливо, в глибині душі в мене така ж сама історія. Я розумію, що от я стільки вклав в цей трейдинг і не хочу тепер цього його лишати. Але я не лишаю трейдинг не через те, що я вже стільки вклав і нічого немає, а через те, що він в мене не займає багато часу. Він інколи займає в мене багато, споживає в мене багато енергії такої емоційної, от переважно коли там якісь лустрики і так далі. Та, як би я не хотів, я це все відчуваю, сприймаю, можна сказати, в деякій мірі близько до серця. Хоча це не потрібно робити, не потрібно на особистий рахунок це все приймати. Тобто це єдине, що воно в мене так піджирає, це енергію. Але я її поповнюю з інших, так скажемо, напрямків цю енергію приємною. Е, тому мене не хвилює, що немає хорошого результату. Е, я впевнений, що рано чи пізно він появиться. Якщо не появиться, нічого страшного, трейдинг мені дав набагато більше корисного на даний момент, окрім якогось там доходу. Це вміння критично мислити, вміння робити системний аналіз, це вміння і знання ризик менеджменту, який я застосовую в особистому житті також, я про це говорив в минулих відео. Тому, не знаю, не потрібно цим перейматись. Якщо вам це подобається, якщо ви отримуєте задоволення від самого процесу, то чому ні? Особисто я вирішив для себе записувати кожного тижня ці відео не через те, що, типу, я там, не знаю, хочу підписників чи ще щось там, а через те, що мені це подобається, тому що я таким чином підвожу такий невеличкий підсумок, у собі в голові систематизую те, що я зробив цього тижня правильно і неправильно. От, наприклад, про одну з позицій австралійського долара я розумію, що вона була не по технічно, вона була по правилам, але я розумію з висоти helicopter view, я розумію зверху те, що я помилково перезаходив цю позицію. Тобто такі підсумки я собі підбиваю, і мені це подобається, мені це приємно, я розумію, що таке підбивання підсумків в майбутньому буде покращити мої результати, я кайфую від процесу. Не те, що прям кайфую, але отримую від цього задоволення. Тому якщо ви отримаєте задоволення від трейдингу, але немає хороших результатів, то я вірю в те, що при правильному money менеджменту і ризик менеджменту вам це ніякої шкоди не принесе, а хороший результат – це як приємний бонус від того процесу, який ви виконуєте з дня в день. Всім дякую за увагу, бережіть себе.